Black Friday в академії ChatGPT. Реєструйся, забирай будь-який наш курс з феноменальною знижкою тільки в цьому місяці. Е, Зараз у нас на розпродажі A I-юрист – це помічник, який може допомогти вам в юридичних питаннях. Чат-бот навчений на законодавчій базі України і може консультувати вас двадцять чотири на сім по будь-яким юридичним питанням, складати договори, знаходити закони, допомагати вам пояснювати статті законодавства, допомагати вам в написанні заяв і усього іншого. Він допоможе вам з юридичними питаннями. У нас також доступний марафон по використанню штучного інтелекту. Це семиденне навчання, під час якого ви отримаєте базові необхідні навички для користування системами штучного інтелекту різноманітними. А також в кінці марафону ви можете отримати свого персонального куратора на цілий рік, який буде допомагати вам підбирати нейромережі по вашим завданням з бази більше ніж шести тисяч нейромереж, надавати вам інструкції, допомагати вам промптити та ще багато чого іншого. І цей куратор доступний по ціні Чорної п'ятниці вісімсот дев'яносто гривень на цілий рік. У нас також є ще одна пропозиція – це майстер-класи щотижневі з доступом на цілий рік також. Це пропозиція «Рік розвитку». Преміум підписка, яку ви можете придбати за шість тисяч чотириста гривень на цілий рік. За цей рік ви отримаєте багато чого корисного, ви дізнаєтеся, як створювати відео за допомогою нейромереж, як автоматизовувати бізнес-процеси, як автоматизовувати листування, як працювати з Midjourney, як працювати з DALL-E, як працювати з чатом джі пі ті, як працювати з системами штучного інтелекту Claude, як працювати з системами штучного інтелекту від Google, як працювати з іншими системами та підбирати їх під свої власні завдання. Щотижня по суботам о сімнадцятій годині ми зустрічаємося на live майстер-клас, під час якого розбираємось з одною нейромережею. Вже на даний момент записано більше шістдесяти годин відео, які ви отримаєте одразу після придбання підписки. У вас є особистий кабінет, в якому можливо працювати з цими системами, в якому є повністю запис всіх воркшопів і майстер-класів, в якому доступні усі матеріали в пі ді еф форматі, усі док-, уся документація, усі додаткові матеріали, усі посилання на нейромережі. Все це доступно в кабінеті, в якому ви зможете заходити, переглядати, дивитися записи. І навіть якщо у вас не буде виходити бути присутніми на наших лайв-зустрічах, ви зможете переглядати їх в записі, перед-, передивлятися, пропрацьовувати, і потім у вас буде цілий тиждень, щоб самостійно використовувати ці системи, які ми розбираємо. А вже потім, на наступному тижні, нова система. Це дуже вигідна пропозиція, тому що ще раніше ця підписка коштувала дев'ятнадцять тисяч на рік. Зараз ви її можете придбати набагато дешевше.